Таке питання. От у кожного з нас є якесь своє молитвене правило, яке ми звершуємо кожен день. А от є такі моменти, коли от, ну, не хочеться молитися, ну, не йде молитва, ну, думки десь перебувають в іншому місці, неуважно. І от одні говорять, що потрібно, значить, скоротити своє правило, прочитати одну молитву або там правило Серафіма Саровського, але це буде уважно, з внимательністю і з вірою. А інші говорять, що, ну, навпаки, не можна своє правило скорочувати і заставляти себе потрібно більше, щоб не лінуватися, і така молитва буде цінуватися, ну, більше, тому що ти себе понуждаєш. І от, а та, яка, ну, неуважна, то Бог її не чує. І от, виходить, ти просто потратила час. То от як правильно, з якої сторони?
Ну, ви знаєте, це таке серйозне питання, що я вас зразу з цим питанням зобов'язаний відправляти до вашого духівника. Це настільки це, знаєте, таке сокровенне індивідуальне питання. Як загальні такі орієнтири, те, що собі вже надбав теж за той час, поки в церкві, в лаврі знаходжусь, то от наш духівник покійний, отець Авраамій, він казав так: якщо вже втомлений, якщо там, ну, багато роботи було в тебе, то краще декілька молитв прочитати і не втомлювати себе, і лягати відпочивати. Але знов-таки є різні моменти. Інколи нам Богом попускається як спокуса така, отакі от стани в нашій внутрішній неуважності. До нас був такий намісник в лаврі в 90-91 році, архімандрит Еліферій покійний. Так він казав, що примушуй себе молитися, хай хоч і неуважно, щоб коли прийде настрій до тебе уважний, щоб тебе навичка ця була молитися. Тобто, ну, не можна якось випрацювати от однієї якоїсь схеми і одного порядку відношення до себе і до своєї молитви. Шукайте кожен день, оновлюйтесь кожен день в молитві, і нехай вам ваша совість підказує. Бо кожне дерево судиться по плодам. І ви ж, ну, повинні об'єктивно оцінювати себе. Хай там хоч неправильно зробив, чи там примушував себе молитися, да, як кажуть, перемолився, чи навпаки полінувався, там пропустив молитовне правило. Але ж на ранок, або на другий день, або через деякий час, воно ж совість точно підкаже, чи правильно було, що пропустив молитви, тоді відпочив, чи все-таки треба було себе примусити. Навіть отака неуважна молитва, вона теж свою ціну має наскільки.
Ми повинні любити Бога як? Всім серцем, всій душею, всім помишленню і ще всією крепостю, тобто тілесною своїм составом. От деякі люди жаліються, що стою в церкві, ну прямо думки бігають, як зайці, не можу зловити. Але ж хай там хоч думки бігають, хай там серце не розположене до молитви, але ж ти своє тільце нещасне привів в храм, поставив, чи воно стоїть на службі, чи воно сидить на службі, чи воно дрімає, але хай ти думками не можеш потрудитися для Бога чи серцем, ну хоча б тілом потрудився до Бога, тобто, значить, не на 100% для Бога потрудився, а на 10%, і то 10% це більше, ніж нуль.